Доброго раночку. Сьогодні 1 листопада вже. А значить що? Значить, нова торгівельна лавка. Ще я знову якийсь прикол побачила в Тіктоці. Ні, не в Тіктоці, в новинах. В хабі, що зараз йде в Варкрафті новий івент День мертвих разом з мертвими. От, і там дають якусь ачівку. <laughs> Спробуємо її отримати. Ось ще й два види індюшок. Це вони вже, типу, до Різдва готуються. <laughs> Виглядає прикольно, причому обидва варіанти. А давайте подивимося, що за Traveler's Log дають. О, індюшку дають. Норм, значить, треба тільки одну купити. <laughs> Все, індика одразу у корзину. Буду бігати на індюшці. Вона ще й з булочками і з пивом. <laughs> Яка в неї анімація цікава. Ну, як у курочки зрос. В неї ще що? Супчик там якийсь чи борщик. <laughs> Який корисний індик. Так, а це аля я фермер з цим індюшкою цією. Індиком. Ну, фіг я знаю. <laughs> Не впевнена я. А, я бачила це на корівках прикольно дивиться. Цей варіант поприкольніше буде. Так, жовтий костюм з цим капюшоном. Ну, я думаю, мені вистачить червоного. Так, оце якась сукня знову. З кликами. Мені знов здається, що їй текстурочок трохи не вистачає. Чи, можливо, просто на моїй ельфійці з цими браслетами <laughs> не сильно О, а це вили. Це виделка чи що? <laughs> Ну, наче повинен бути тризуб, але мені чомусь схоже на виделку. Ну, так і написано: бік золота, <laughs> велика золота виделка. Блін, теж прикольно. І велика золота ложка. <laughs> Блін, я не знаю, чи знаєте ви мем був такий мем вбивства ложкою. <laughs> Тепер це не мем. <laughs> Там тип просто все відео ходив за іншим типом і бив його ложкою. <laughs> Знаю, це щось з дитинства. Так, ще одна сукня. Жесть, скільки суконь. Сукня з хутром на дубці. Не вистачає ножа. Так ось он ніж, диви.
Стейк, ніж. Ніж для стейків. Ну, це просто як меч, <laughs> якщо чесно. Якийсь при тому побитий життям меч. Це що за стейки такі були? <laughs> Що меча побили? Так, це, я так розумію, бандана якась. Це, напевно, до якогось костюму треба. Отак, може краще. Якби в мене не було діадеми, <laughs> тіари, може би пішло. Так, руденький костюм. Ні, я, напевно, буду чекати рожевого костюму. <laughs> Купляти не буду. Хочу рожевий. А, рожевий був, здається, біленький чи сіренький. Тепер руденький. О, перчики. <laughs> Блін, перчики теж класні. <laughs> Ще це ж два одноруччя, я так розумію. Це, ну, хоча зараз Фроздика з дворучкою ходять, але перчики імбові. Коли одягаєш костюм, білизна зникає, саме загадкове в грі. Так вона просто під костюмом. Хоча ні, да, якщо брати сукню, яка з Легіону, то дійсно, да, білизни нема. <laughs> Ну, це ти підмітив. Зброю хенди можете одразу в корзинку додавати. То я боюсь, що мені не вистачить на все. Ці і перчики хочу, і ложки. Ну, от ножа не сильно хочу тільки. Виделка. Виделка, ножки, ложки і, можливо, ця сукня ще. Ну і сама індичка імбова. Мені обидва кольори подобаються. Ще й морквинка є. І морквинку туди. <laughs> Скільки я вже накупилась? А, ну в мене ще є. Можна ще повибирати. <laughs> Перчики. Ну, це просто щит. Перчики і морквинки. Що там? Кукурудза. <laughs> Чого, помідорів не вистачає, да? <laughs> Там на 1000. А, ну в мене, в принципі, 2400. Може, і вистачить. Так, що це у нас якийсь рюкзак з цьому, ну це як для блендера, ні, для міксера. Булочка якась. Чи не розуміла?
Тут булочка, а що ви в самому рюкзаку? Нічого не розуміло. Ну, судячи з цієї малюнки, то булочки всередині. А це скалка. Скалка, взбивалка, лопатка, <laughs> булочка і булочки. З них ще димочок іде. Це як наче японські якісь булочки, чи що. Треба було замість індички додати гарбуза. Ну, гарбуза треба було в минулу, напевно, торгівельну лавку додавати. <laughs> Індичка це вже більш до Нового року, напевно. Блін, ну рюкзак теж наче нічого такий. Порозглядати, що там всередині. Можна подумати про нього. Так, а це я, походу, носити не можу, чи чого воно в мене сіре? <laughs> Це шашлики, чи що? Стейк, smoked rib. Реберце. О, батони. <laughs> Ні, оце імбо. Хочу лупити цих батонами, тільки чого вони надкушені? <laughs> Це, напевно, знаєте, такі батони, що вже дубові, коротше, я на їх зламала навпіл і все. <laughs> У мене буде розбійник з кукурудзою багетом. Точно, багет, багет. Це мені як цього нагадує Clair Obscur, там вже теж був костюм багета. <laughs> Це точно батони? Ну, схоже на багети, да? Ну, ці маленькі, маленькі багети. Длинні хлібці запаковані. Так, це у нас що, кришка від кастрюлі? <laughs> Ні, ну це прикольна лавка. Просто рофельна. Так, ну це якась кофточка. Цікава. <clears throat> Опа. Фартушок. Ні, ну фартушок треба брати. Фартушка теж не було. Так, де воно так? Ага, воно як рубашка йде. Ну, то тільки отак, походу, да, носить? <laughs> Інакше не видно буде. <laughs> Табарт. Гербова накидка. Трансмог. Да. Ну, це як гербова накидка, бо бачиш, я коли вдягаюсь, воно як спідня, типу. Хоча ні. Можливо, ну, лівчик та ховається. У будь-якому випадку треба додати, <laughs> потестити. Але в принципі, я думаю, можна його як сукню носити. <laughs> В принципі, непогано.
Так, ще у нас ще одна кришка. <laughs> У нас є кришка на спину, є кришка у руку. Це щит. Так, це у нас що? Казанок якийсь з беконом і цією ложкою, поварьошкою. Ну, блін, як ліва рука, як завжди, це до ноги приліплена, нічого не розглядіти. На спину то запасна. <laughs> Ну да. Що у нас знову ніж, виделка, щит. І знову перчик. В чому різниця? Це ліва рука, походу, перчики з морквинками, а то зброя. Ну, мені, як, в принципі, як присту, ліва рука теж піде, але що вправо брати? І ця, і кукурудза. Все одно прикольні ліві руки. Ну, блін, настільки... О, дивіться, яка шапка. <laughs> Шапка прикольна. Зимній варіант. <laughs> Але не під цей трансмог. Під фартушок чисто. Ну, ти можеш в обох руках носити кукурудзу, відчути себе ДК чи рогою. Ні, я ж, ну, типу, я прістом можу трансможу тільки на ліву руку. От. А да, одноручі можуть носити тільки, да, ДК з одноручами. І роги виходить. Тебе кукурудза як вепен, а овхен як кукурудзу. Ну, до речі, да, можна. Овхен, да, затрансможить і... Тобто мені обидва варіанти треба брати. І перчики. І перчики більше всього подобаються. <laughs> І оцей сет, да, до цього набору з перчиками і на індюшці, і поїхали. Блін, звучить як план. <laughs> Зараз треба тільки все купити. Ну, або у фартушку просто. <laughs> У фартушку з перчиками. <laughs> Напевно, навіть так прикольніше. Обидва варіанти. Там же ж в цьому Міднайті будуть різні, типу, як на прогулянку один outfit, а один вдома. То фартушок вдома носить, а на outfit то сукню вдягати. Все. <laughs> Ну от, як я й казала, бачите, просто все знімаєте і ви модні. Модні, стильні з перчиками. Жесть, просто моркву притрансможить. 400 gold. Ну от. <laughs> От з морквами. З морквами теж непогано, в принципі. Шапка теж прикольна. Під неї би ще костюм якийсь. Зараз гроші закінчаться. Так, помаранчеві спіднички. Я тримаюсь, в мене ще жодної спідниці нема. <laughs> Колись я не витримаю і куплю, але не сьогодні. Тапки. Так, що у нас тут з повернення? Сет такий. До речі, теж прикольний сет. Мені оця штука подобається на голову і те, що він асиметричний. Ну, він, напевно, під цю шапку не сильно підходить. <laughs> Не зимово. До речі, повернення дуже мало. А, Сільвана повернулася. У кого немає трансмога на Сільвану? А ну бігом. <laughs> Бігом у WoW. Фартушок не розуміла, як трансможить. Він, ймовірніше за все, буде ховатись під штань. Ну як, знімаєш штані і трансможеш? Ну, <laughs> що не розуміло. <laughs> Ладно, наскільки ми назбирали вже? На 1900. Ну, ми можемо собі навіть дозволити це все. Давайте перевіримо ще раз, що я вибрала. Індика. Оцей сет, виделку, ложку, перчики, морквинка, кукурудза. Цей рюкзак я, напевно, ще подумаю. Де він там, той рюкзак? Поки що не впевнена, рюкзак фартух, да, 100%. Ці подумаю реберця, не знаю поки. От батони прикольні, да, батони треба брати. Фартушок мені сподобався. Ліву руку, щоб можна було і право затрансможити. А стоп, я ж на ДК, це на ШП доведеться перезайти, щоб ліві руки трансможить. Шапка. Шапку, напевно, теж ще подумаю. Шапка прикольна, але під що її? Ремув. А, є кнопка зручна ремув. <laughs> Щоб не заходить. Ну, спідниці зрозуміло. Ну і ще цей сет. Ну, його можна просто заморозити. Ладно, беремо це, що ми набрали. Бля, 1800 у нас вийшло. За День мертвих, там корони, маски. Блін, йдемо туди тепер. Так, що ж, ми зможемо знайти кладбон тепер. А, ого. Да, я... О, ого, <laughs> тут кладбон. <laughs> Дякую велике.
Блін, прикольно, вони ще танцюють. Та все, я зрозуміла, дякую.
What do you require?
<laughs> Дякую велике. Ми знайшли. Жесть, я перший раз на кладбоні в штормі. Я знаю, що це, як його тут ачівка була, з кимось потанцювати і дають ачівку.
I haven't got all day.
Хочу ачівку. О. О, воно ще перетворює мене на Dead Man's Party. Ну, коротше, в будь-якому випадку одну ачівку я зробила. Тепер у мене прикольний цей трансмог, як у Катерини. <laughs> Тут є навіть могила королеви. Могила королеви, це, напевно. Королева Штормграда, чесна і справедлива. Дотепність така швидка, як і посмішка. Нехай світло спадкує твоє тепло, бо наш світ холоне за твоєї відсутності. Цікаво, він тут завжди був, чи це чисто на івент додали такий кладбон <laughs> з королевою? <laughs> Тут от ще є. Та все, я купляю корону.
What is it?
<laughs> Чи що тут? Виявити меншу невидимість. Ага. Тобто я можу купити цю квіточку.
Watch your back.
О, до речі, блін, не встигла <laughs> тіло перетворити на когось. Тобто я можу заюзати і когось тут побачити. Да, я можу бачити, бачите цих привидів, які танцюють. Кінець Геловіна, День мертвих завжди. Жесть. Ну, <laughs> я це, як його, дитя піратки. Ніколи не бачила Дня мертвих. <laughs> Пішли дивитись трансмоги. В принципі, да, логічно, що це після Хеллоуіну день мертвих, не мертвих. Коротше, можна ще когось тут порозглядати.
And you are?
Здоров'я, це мені не треба. Ставить духовну свічку, яка підвищує дух тих, хто знаходиться поруч на 4. Це дуже корисно. Косметика. Така маска.
Ну, в принципі, дуже схоже до масок з Хеллоуіну. А це тимчасове. Можна купити за 100 gold постійно і за 5 тимчасово. Здоров'я. Так, це не що? О, квіточки. До речі, косметично треба брати. Квіточки берем. Ну, це, я так розумію, те саме, що квітка. Менша невидимість. Іграшка. Додає іграшку до вашої коробки іграшок. Одягніть костюм суперника, що дозволяє вам використовувати спеціальні здібності в бою з іншими суперниками. Щось цікаве. <laughs> Не розуміла.
Beware the living.
Якийсь цікавий суперник. <laughs> Мені подобається цей костюм суперника.
Trust no one.
Треба у грі такий знайти. Цей боді непоганий, в принципі. А Орди є щось подібне? Я думаю, да, це ж і для Альянсу, і для Орди.
Well met.
Зідормі.
Go with honor, friend.
Я не думаю, що мені прям треба тут перетворювати. Чи треба? Давайте на всяк випадок.
Greetings. Farewell.
А то вдруг мене знов не викине нафіг. Тут прям, здається, отут на вході було кладовище. А, ні, ось вони, все правильно.
Speak quick.
Ви на місці. В Андері все разом. І, ну, і Хеллоуін, і цей івент.
A cleansing fire!
Бо воно все на кладовище.
Time is short! I'll soon retire!
Що, можемо ще одну іграшку купити? Знати, що вона робить.
Victory for Sylvanas.
Теж якийсь костюм смішний. Це як жінка-кішка, чи що? <laughs> Така шапка смішна. Пішли ще подивимося, що тут цих іграшок. Я так розумію, кожна з різним костюмом. Ну, да, я теж думаю, що бодік. Ну, шапка прикольна. Можливо, вона ще по-різному для кожного класу виглядає.
А, типу, поки воно заюзано, нову не можна юзати. А, ні, дивіться, і різні шапки. Це з квіточками, наприклад. У мене, до речі, є такий червоний бодік. Здається, буде реколор цього костюму в Міднайті. Там буде не реколор, а нам що перемалюють старі моделі, буде краще графон. Ну так, я це й мала на увазі.
And you are?
Ну, там ще спідничка була і шапка. Тут квіточка. Коротше, треба всі бодіки брати. <laughs> Щоб бігати. Жовтенька, о, прикольно, з маскою. Так, тут я все купила, тільки заюзати треба буде.
Victory for Sylvanas.
Що, ну і... У, яка маска прикольна. Ще й всіх кольорів. Жесть. Це як моя оця, тільки краще. <laughs> Тільки зі свічками. <laughs> Прикольно. Треба всі. Мені треба всі. Є просто маска черепа. Ну і різні варіанти просто маски. Ну, з короною мені... О, є просто корона. Блін, прикольні. <laughs> Корони прикольні, треба всі брати. Ну, трошечки відтінком не співпадає, але, в принципі, прикольно. <laughs> А це щось за 50 тисяч. Що тут написано? Розблоковує цей параметр налаштування для на трибуні трансформації. А, тобто це якийсь скін, кастомізація на дракона. Я бачу ці черепи і квіточки зі свічками. А дракон виглядає, як виглядав. Типу, це як сідло просто, кастомізація на нього частина. Тобто можна на будь-якого дракона. Ну, не знаю. Ну, не за 50-ка. <laughs> Ну, а це ця кастомізація, яка за 50 тисяч. Можна роздивитися все. <laughs> Ні, ну виглядає прикольно на цьому чорному драконі. Але якби вона коштувала 100 голд. <laughs> О, вона ще бу-бу-бу робить, <laughs> як індичка. Але не літає. Індичка не літає.